Все це законодавче свавілля з боку Полтавської обласної ради і Полтаватеплоенерго. Чому? Тому що йде грубе порушення законодавства, а саме ініціативи президента Зеленського щодо мораторію на підвищення комунальних платежів, а саме теплоносіїв двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, це коли почалася війна. Ну, ніяк вони не хочуть розуміти нас, і у мене здається таке відчуття, що вони думають, що вони праві, але закон каже інакше, вони повинні були затвердити тарифи для міста Кременчука окремо, а саме обласна рада, яка і є бенефіціаром Полтаватеплоенерго. Тому на сьогоднішній день остання обласна рада мене дуже здивувало, особливо здивували обласні депутати, які або не хочуть розуміти, або вдають, що не розуміють цю ситуацію, яка склалася. Одне радіє, що депутати від Кременчука, але не всі, на жаль, піклуються про інтереси наших містян, і я впевнений, що ми разом потихеньку, але цю ситуацію доведемо до логічного і справедливого кінця для наших мешканців.